Елеонор Портер. Поліанна. Розділ десятий. Сюрприз для місіс Сноу. Коли наступного разу Поліанна навідалася до місіс Сноу, та знов була у затемненій кімнаті. «Мамо, до вас дівчинка від міс Полі», – стомлено оголосила Міллі. Поліанна залишилася наодинці з хворою. «А, це ти», – пролунав від ліжка розчарований голос. «Я пам'ятаю тебе. Варто раз тебе побачити і забути вже неможливо. Шкода, що тебе вчора не було. Ти мені була потрібна вчора. Справді, ой, тоді я рада, що я прийшла сьогодні, і вам не довелося мене довго чекати», – весело засміялася Поліанна, зайшовши до кімнати й обережно поставивши кошик на стілець. «Але у вас так темно, я вас не бачу», – вигукнула вона, рішуче підійшла до вікна і підняла штори. «Я хочу подивитися, яка зачіска у вас цього разу. Ой, та ви ж не зачесані. Хоча це на краще. Я навіть рада, що у вас немає зачіски, адже це означає, що ви дозволите мені вас зачесати. Трошки пізніше. Зараз я хочу, щоб ви поглянули, що я вам принесла». Хвора завовтузилася на ліжку. Можна подумати, буцім вигляд того всього якось впливає на смак, кинула вона, проте поглянула на кошик. Ну, то що там? Здогадайтесь, що б ви хотіли? Поліанна підскочила до кошика і змовницьки подивилася на місіс Сноу. Жінка спохмурніла. Що я хочу? Та я нібито не хочу нічого. Ех, зітхнула вона. Зрештою, усе на один смак. Поліанна захихотіла. А ось це ні. Здогадайтеся, якби ви щось схотіли, то що саме? Жінка завагалася. Сама того не усвідомлюючи, вона так призвичаїлася хотіти того, чого нема, що не могла висловити, чого ж вона хотіла насправді, доки не побачить, що там є. Та наразі щось треба сказати, бо ця виняткова дитина чекає. Ну, звичайно, це бульйон з ягнятини. У мене він є, вигукнула Поліанна. Але саме цього я й не хотіла, зітхнула хвора, зрозумівши тепер, чого хоче її шлунок. Насправді я хотіла б курку. Чудово! Я принесла вам і курча, хихотіла Поліанна. Хвора вражена повернулася до неї. Ти принесла те й те? Запитала вона. Так, і холодець із телячої ніжки також, тріумфувала Поліанна. Я хотіла, аби ви нарешті мали те, що хочете, і ми з Ненсі це влаштували. Звичайно, тут усього потроху, але є все, що ви любите. Я така рада, що вам сьогодні захотілося саме курки, не вгавала вона, дістаючи три мисочки з кошика.
Я ще й дорогою думала, а раптом ви забажаєте рубець, цибулю чи ще щось таке, а в мене нема. Це було б жахливо, так кортіло догодити, радо сміялася вона. Хвора не відповідала, вона плуталася в своїх думках, намагаючись збагнути, що саме вона втратила. Ось я залишаю вам усе, говорила Поліанна, виставляючи три мисочки рядком на столі. Раптом вам завтра захочеться бульйону з ягнятини. Як ви ся маєте? Чемно поцікавилася вона. Дякую, дуже погано, пробурмотіла місіс Сноу, займаючи звичну незадоволену позицію. Уранці не вдалося подрімати. Нелі Гіггінс, що живе поряд, почала вчитися музики, і її гами доводять мене до сказу. Тарабанила цілісінький ранок, просто не знаю, що мені робити. Поліанна співчутливо закивала. Я вас розумію, це жахливо. Місіс Вайт теж колись мала таку неприємність. Це одна пані з жіночої допомоги. У неї ще й ревматизм, і тому їй важко рухатися. Вона казала, буцім було б набагато легше, якби вона могла рухатися. А ви можете? Що можу? Ну, повертатися з боку на бік, рухатися, коли музика стає нестерпною. Місіс Сноу затопила очі в дівчинку. Звичайно, я можу рухатися, принаймні на ліжку, трохи дражливо підтвердила вона. Ну от, ви маєте привід радіти, ге? Кивнула Поліанна. А місіс Вайт не могла, бо з ревматизмом не поворушишся, як би не хотів. Вона нарікала мені, що з'їхала б з глузду від цієї музики, аби не вуха сестри її чоловіка. Вона була глуха. Які вуха? Якої сестри? Поліанна розсміялася. Вибачте, я зовсім забула, що ви не знайомі з місіс Вайт. Отож, міс Вайт була абсолютно глуха. Вона приходила до них у гості й допомагала доглядати за місіс Вайт та їхнім будинком. Їй так складно було хоч щось пояснити, що коли в будинку навпроти починало грати піаніно, місіс Вайт була щаслива з того, що вона його чує, бо просто не могла собі уявити, як це можна бути абсолютно глухою і не чути нічого, як сестра її чоловіка. Розумієте? Вона теж грала в цю гру, я її навчила. Яку гру? Поліанна заплескала в долоні. Ну, я ж зовсім забула, місіс Сноу. Я ж придумала, з чого можна радіти вам. Радіти? Що ти маєш на увазі?
Як? Я ж вам обіцяла! Ви що, забули? Ви попросили сказати вам, з чого ви можете порадіти. Порадіти, навіть якщо вам цілісінькими днями доводиться лежати в ліжку. О, посміхнулася жінка, пам'ятаю, але я гадала, що це несерйозно. Ні, я казала серйозно, тріумфувала Поліанна. Я придумала, хоч це й складно. Але що важче, то цікавіше. Зізнаюся, що деякий час я взагалі не могла нічого придумати. І раптом вдалося. Справді, і що ж ти придумала? Голос місіс Сноу був саркастично ввічливим. Поліанна набрала повні груди повітря. Я придумала, що ви можете радіти з того, що інші люди здорові і не змушені цілісінькі дні лежати в ліжку, як ви, пристрасно виголосила вона. Місіс Сноу витріщила очі, її погляд переповнювала лють. Отакої! Вигукнула вона не вельми приязно. А тепер я розповім вам про гру, життєрадісно запропонувала Поліанна. Це чудова гра, хоча й складна, але що складніше, то цікавіше. Отож. І вона почала розповідати місіс Сноу про місіонерські пожертви, про милиці і про ляльку, яку вона так і не отримала. Поліанна якраз закінчила розповідати, коли у дверях з'явилася Мілі. «Ваша тітонька чекає на вас, міс Поліанно», – повідомила вона апатично. Вона зателефонувала до Гарлоузів, що мешкають навпроти, казала, щоб ви не барилися, бо до вечора на вас іще чекають уроки музики. Поліанна неохоче підвелася. «Добре», – зітхнула вона, – «я не баритимуся». І раптом розсміялася. Зрештою, я повинна радіти, що у мене є ноги і я можу не баритися. Адже так, місіс Сноу? Відповіді не було. Місіс Сноу лежала на ліжку, заплющивши очі, але вражена Мілі побачила сльози на зів'ялій щоці. «До побачення!» – кинула від порога Поліанна через плече. «Мені страшенно шкода, що я так і не встигла зробити вам зачіску. Але сподіваюся, що наступного разу мені випаде така нагода». День за днем збіг і липень. Для Поліанни це були по-справжньому щасливі дні. Вона часто радо розповідала тітці, яка вона щаслива, на що міс Полі стомлено відповідала. «Дуже добре, Поліано, я задоволена, що ти щаслива. Але я сподіваюся, що ти так само маєш із цього певну користь, інакше я вважатиму, що я неналежним чином виконую свій обов'язок». Зазвичай Поліанна на такі слова відповідала поцілунком та обіймами, і це завжди змушувало міс Полі знічуватися. Але якось вони стали на мову, це трапилося під час уроку шитва. «Ви вважаєте, що недостатньо, аби дні були просто щасливими, тітонько Полі?» – замислено запитала Поліанна. «А вже ж, Поліано. І вони повинні бути ще й корисними. Звичайно. А як зрозуміти цю корисність?»
Ну, як це? Просто бути корисними, давати певну користь, Поліанно. Ні, ти справді незвичайна дитина. А просто радіти життю, у цьому немає ніякої користі? Збентежено поцікавилась Поліанна. Звичайно, ні. О, Господи, тоді вам це не сподобається. Боюся, ви не зможете грати у цю гру. Гру? Яку гру? Мій тат... Поліанна запнулася, затулила рота руками. Нічого, пробелькотіла вона. Міс Полі спохмурніла. Наразі досить, сухо виголосила вона. На цьому урок і закінчився. У день, коли Поліанна зіходила із своєї кімнати на горище, вона зіткнулась на сходах із міс Полі. «Ой, тітонько Полі, як чудово!» – вигукнула дівчинка. «Ви прийшли до мене в гості? Заходьте, будь ласка, я так люблю гостей!» Запрошувала вона, вибігаючи по сходах нагору і широко відчиняючи двері кімнати. Міс Полі зовсім не збиралася заходити до небоги. Вона піднялася на горище, щоб знайти у кедровій скрині біля східного вікна білу вовняну шалю. Але сама не щулася, як уже сиділа на маленькому стільці посеред кімнати Поліанни. Відколи дівчинка оселилася в домі, міс Полі раз по раз робила несподівані й дивовижні речі, чинила щось зовсім інакше, ніж намірялася перед тим. «Я люблю гостей», – щебетала Поліанна, літаючи по кімнаті, ніби вона була власницею палацу. Особливо з того часу, як у мене з'явилася ця кімната, моя особиста, розумієте? Ні, звичайно, я мала кімнату й до цього, але це була наймана кімната, а наймана кімната далеко не така гарна, як власна. Адже так? Я ж можу вважати цю кімнату власною? Так, Поліано, пробурмотіла міс Полі, подумки дивуючись собі, чому вона не встає і не йде шукати шалю. А зараз я достоту люблю цю кімнату, попри те, що тут немає ні фіранок, ні килимів, ні картин, про які я мрій. Поліанна раптом урвала і зашарілася. Вона хотіла змінити тему, коли тітка різко запитала. Що ти хочеш цим сказати? Ні, нічого, тітонько Полі, справді нічого. Я не хотіла цього говорити. Звісно, холодно відрізала міс Полі, але ти почала, то уже закінчуй. Та я просто сподівалася, що в моїй кімнаті будуть гарні килими, мереживні фіранки та інша всячина, розумієте? Але, звичайно, ти сподівалася, гостро урвала міс Полі. Поліанна ладна була провалитися крізь землю. Я не повинна була на це сподіватися, тітонько Полі, перепрошувала вона. Може, через те, що я завжди хотіла їх мати і не мала. У нас було тільки два ряденця від місіонерських пожертв, але вони були геть маленькі, ще й один був заляпаний чорнилом, а інший дірявий.
І було лише дві картини, але одну із них тат... Я хочу сказати, ми одну продали, а друга була така погана, що розвалилася. Звичайно, це ще не означає, що я мала сподіватися на ту гарну всячину. Просто я собі, просто в перший день у вітальні науявляла химерію про власну кімнату і... і... Але, їй-богу, тітоньку Полі, це було лише хвилинку, а потім я навіть зраділа, що трюмо не має дзеркала, яке показувало б мої веснянки, і важко уявити кращу картину, ніж чудовий краєвид, що відкривається з вікна. І ви такі добрі, що... Міс Полі раптом схопилась на рівні ноги, обличчя її палало. «Досить, Поліано!» – сказала вона суворо. «Ти сказала більш ніж досить». Наступної хвилини вона стрімко кинулася вниз по сходах, і лише на першому поверсі вона згадала, що піднімалася на горище, щоб знайти білу шалю в кедровій скрині біля східного вікна. Не минуло й доби, як міс Полі сухо наказала Ненсі. «Ти можеш перенести речі міс Поліани з її кімнати в іншу, поверхом нижче. Я вирішила, що моїй небозі там буде зручніше спати». «Так, мем», – вголос промовила Ненсі, а подумки «Слава тобі, Господи!». За хвилину вона вже радо кричала до Поліани. «Ви тільки но послухайте, міс Поліано, тепер ви спатимете в кімнаті поверхом нижче. Атож, атож!» Поліана аж побіліла. «Це означає...» «Ні, Ненсі, ви серйозно?» «Серйозніше не буває», – урочисто проголосила Ненсі, киваючи Поліані, несучи оберемок одягу з шафи. «Мені наказано перенести речі, і я збираюсь це зробити, доки вона не передумала». Кінця цієї тиради Поліана вже не почула. Ризикуючи зламати карк, вона кинулася вниз, стрибаючи через дві сходинки. Грюкають одні, другі двері, перевертається стілець, і ось вона нарешті дісталася мети міс Полі. «Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, ви справді так вирішили? У тій кімнаті все є, і килими, і фіранки, і три картини, ще й краєвид за вікном. Ой, тітонько Полі!» Вгамуйся, Поліанно, я рада, що тобі сподобалися такі зміни. Але якщо тебе так обходять ці речі, я сподіваюся, ти дбатимеш про них. Поліано, підніми стілець. Ти за ці півхвилини двічі грюкнула дверима. Міс Полі намагалася говорити якомога суворіше, бо раптом відчула, що вибухне плачем, а плакати вона не звикла. Поліана підняла стілець.
Так, мем, я знаю, що двічі грюкнула дверима, радісно погодилася вона. Розумієте, я щойно довідалася про переселення. Гадаю, ви теж грюкнули б. Вона урвала і з новою цікавістю подивилася на міс Полі. Тітонько Полі, а ви ніколи в житті не грюкали дверима? А вже ж ні, Поліанно. У голосі міс Полі чувся шок. Ой, як прикро, тітонько, обличчя Поліани виражало стурбованість і співчуття. Прикро, повторила остаточно збита з пантелику міс Полі. Еге ж, розумієте, якби ви хотіли, то безперечно грюкнули б. А якщо не грюкнули, то це означає, що вам ніщо в житті не було до душі. Бо інакше б ви б грюкнули. Не втрималися б, і мені прикро, що вам ніщо в житті не було до душі. Поліанно! Обурено вигукнула леді, але дівчинка уже побігла геть, і лише віддалений грюкіт дверей на горищі відповів за неї. Поліанна кинулася допомагати Ненсі переносити її речі. Міс Полі лишилася у вітальні. Спочатку відчула незрозумілий неспокій, а потім радість, сказна якого приводу.